Україна може імпортувати щонайменше 4 мільярди кубометрів газу з квітня по жовтень 2025 року. Про це заявив голова ТОВ «Оператор газотранспортної системи України» Дмитро Липа в інтерв'ю Reuters. Зазначається, що із загального обсягу імпорту через Європу скраплений природний газ складатиме до половини, і якомога більша частина цього газу може надходити зі Сполучених Штатів Америки. Якщо ми беремо політичний аспект, то для нас краще доставити якомога більше американського СПГ до Польщі і поступово доставляти його до нас, наводить Reuters його слова в публікації в середу, додавши, що поставки можуть здійснюватися через термінали в Німеччині, Греції, Литві та Польщі. Розрахунки Reuters, засновані на середніх цінах на газ, показують, що загальна вартість імпорту становитиме щонайменше 1 мільярд доларів. Щодо інших новин тижня. Професіонали нафтогазової галузі об'єднаються у Львові 29-30 травня 2025 року на конференції NEWFOLK НКЦ. Посилання в описі. Якість, екологія, охорона праці та безпека. Укрнафта пройшла сертифікацію ISO. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Ньюфолк НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.